Максим Неїжборщ. Веселі історії невдахи. Адаптація студія Мікрофоша. Історія друга. Що довелося пережити мені й моєму папузі Чистунові. Як я вчив свого Чистуна розмовляти. Я чув, що смугастих папуг можна навчити добре розмовляти. Мій Чистун теж повинен розмовляти. Мені б хотілося, щоб спочатку він опанував українську, а потім разом ми вивчали б англійську. Мабуть, він міг би тоді питати мене окремі слова. Отже, до роботи. Я сів перед кліткою і почав. Любий Чистуне, будь уважний, припини розваги, будемо старанно вчитися. Ти хочеш? Я уважно подивився на нього. Може, він щось скаже або зробить. Чистун здавався розумним і покірливим, але великої охоти до науки у нього не було. Він підскочив до мисочки і почав їсти. Спочатку попрацюй, а тоді їж, зауважив я. Та Чистун наче нічого й не чув. Що ж, нашим учителям теж нелегко з нами. Я зачекав, поки він наївся, і почав знову. Кажи за мною. Мене звати Чистун Неїжборщ. Папуга помахав крильцями і, мов з пересердя, двічі хрипко каркнув. Для початку і це добре. Браво, похвалив я. Ану ще раз. Мене звати... В цей час до кімнати зайшла мама, і Чистун заверещав. Я попрохав маму не заважати мені як слід працювати з Чистуном.
Hmm.
Мама тільки здивовано подивилася на мене й вийшла. Після того, як я разів сто повторив «Мене звати Чистун Неїжборщ», папуга зручно вмостився, сховав під крило голівку і заснув. Оце так відповів. Наступного дня заняття відновилися. Проте Чистун нічого не розумів, і я помалу став сумніватися, чи смугасті папуги взагалі можуть розмовляти. Але ж я про це десь читав. І раптом згадав, у Робінзона на острові теж був смугастий папуга, правда, трохи більший. Та хіба мій Чистун дурніший за інших папуг?
Більше тижня щодня навчав я Чистуна. Від тих занять я аж очманів. Двічі помилково назвав тата Чистуном. А коли пан Гринько, наш новий вчитель фізкультури, прийшов у клас і всі ми називали свої прізвища, я сказав «Чистун Неїжборщ». В класі здійнявся страшенний регіт. Вчитель щось собі занотував, а мені тільки лишалося здогадуватись, що він подумав про мене. На перерві мене присоромив Богдан, староста класу. Тоді я пішов до пана Гринько і пояснив. Миколо Івановичу, вибачте мені, це не жарт. Насправді мене звати Максимом, а не Чистуном, а Чистуна треба навчити розмовляти. Я весь час повторюю «Чистун, Чистун», і це слово застрягло у моїй голові. З мого пояснення пан Гринько, мабуть, нічого не второпав. Я ще щось пробелькотів і кинувся геть. Ні, так не може бути далі. Я порадився з Сашком. Він теж тримає вдома тварин і доглядає звірят нашого класу, тих, що в зеленому куточку. Це зовсім просто, сказав Сашко. Треба тільки дресирувати і до того ж правильно. Сашко теж більше нічого не знав. Він тільки додав, що треба пильнувати, бо можна підхопити дуже небезпечної папужої хвороби. Я злякався. Може, у мене вже є ця хвороба, якщо я на себе та на інших людей кажу чистун. В наступні дні я тільки й робив, що прислухався, чи не загострюється у мене папужа хвороба. Та ніяких змін не помічав. Тим часом я все обмірковував, як мені дресирувати Чистуна. Сашко дав мені нову пораду – шукати книжки про дресирування. Я витрусив із скарбнички всі свої заощадження і пішов до книгарні. Ну, малий, сказала мені продавщиця, що тобі? Книжечку з малюнками чи цікаву казку? Я почервонів, не знав, що й сказати. Хіба ж я малий? Якусь мить ми мовчки дивилися одне на одного. То чого тобі? Допитувалася продавщиця. Поки я мовчав, спантеличений отим малий, вона дістала з полиці книжку. Глянь, ось тут гарні оповідання й казки.
Нічого не сказавши, я обернувся й кинувся на втікача. Невже це таки папужа хвороба у мене? Перебіг через дві вулиці і надибав іншу книгарню. Зайшов і відразу сказав продавщиці: «Добрий день! Мені потрібна книжка про дресирування тварин».
Mm, mm.
Там було безліч гарних книжок про мурашок, коней, левів, жаб, але жодної про смугастих папуг. Продавщиця показала мені ще книжки про співочих пташок та орлів. А про смугастих папуг, поцікавився я. Такої не було. Про дресирування взагалі була тільки одна – як я дресирую свого собаку. Але ж Чистун не собака. Одначе просто обернутися і піти я не міг. Мені довелося купити цю книжку, хоч і коштувала вона чималенько. Вдома я перечитав її всю. Що ж, може, куплю собі собаку. Собака скрізь ходитиме зі мною, виконуватиме мої команди, а коли щось загублю, принесе, а ще кусатиме моїх ворогів. Тоді нехай хтось спробує дражнити мене. А може, ця книжка добра й для Чистуна? Я став наказувати йому «Дай лапу» і «На місце!» Але він ніби й не чув. Ні, з такою книжкою я не навчу Чистуна розмовляти. Я почав усе спочатку. Два тижні підряд щодня по годині повторював «Чистун, Чистун, Чистун». Потім я захворів. Почало боліти горло. Лікар сказав, що це від перенапруження. Я повернувся додому дуже сердитий. А все через Чистуна. «Ти дурний!» – крикнув я. Чистун кивнув, подивився на мене своїми оченятами-вуглинками і проскрипів. «Дурний, дурний, дурний!» Я метнувся на кухню. «Мамо, Чистун говорить, я навчив його!» Проте Чистун більше нічого не сказав. Заговорив він аж тоді, коли до нас прийшла тітка Ганна. «Ой, що це в тебе за маленька гарна пташка?» – запитала вона мене. «Це Чистун», – відповів я. Чистун сидів собі у мене на пальці і дивився на тітку Ганну. «Ану, іди до мене, Чистунчику», – покликала вона. Спочатку папуга тільки дивився на тьотю, а потім заскрипів. «Дурна! Дурна!»
У всіх зіпсувався настрій. Мама сказала, я відбиваю охоту в усієї рідні ходити до нас у гості. Я вирішив більше не дресирувати Чистуна. От коли куплю собаку, то й спробую його навчати. Учора я зустрів на вулиці тітку Ганну. На мій добрий день вона лише кивнула, не промовила до мене жодного слова. Відколи Чистун так образив тітку Ганну, минуло чимало часу. Більше він нічого не навчився. Тільки те дурне слово затямив і промовляв його саме тоді, коли це було вкрай небажано. Скільки неприємностей я мав через того Чистуна. І найприкріше те, що всі думають, що я зумисне навчив папугу ображати людей. Та хіба ж доведеш, що ти цього не хотів? А далі, друзі, я вам розповім про наші з Чистуном неймовірні пригоди у цирку.